Єдиний в Україні волонтерський центр, у якому під одним дахом працюють шість цехів, функціонує в Коломиї. Люди плетуть маскувальні сітки, роблять цигарки, шиють амуніцію та готують енергетичні батончики і тушонки. Але кількість охочих допомагати нашим військовим зменшилася в рази. Чому, розкаже наша Тетяна Дадак.
Дорогі воїни, ще одна сітка сплетена для вас, для того, щоб захистити вас від ворога. Чекаємо вас додому живими і здоровими.
Так волонтери щоразу записують відео після того, як сплели маскувальну сітку. За день їх виготовляють кілька штук і до кожної обов'язково кладуть дитячий малюнок.
Спочатку були сітки з одягу, людського одягу, з постелі, білизна. Ми то різали і вплітали. То була пилюка, то було тяжко. Закупили агроволокно, і ми почали з нього працювати. Хлопці до нас щодня приїздять, вони нам дякують, що сіточки дуже легкі, що дуже їм їх легко складати, змотувати, ніж ті, що були. Ті, як намокали, вони не могли їх підняти.
Самостійно волонтери виготовляють і основу для маскувальних сіток. На замовлення шиють також кікімори для снайперів.
З легкої тканини вона не пропускає вологу. Це капюшон.
Також тут шиють розгрузки, плитоноски, підсумки і роблять наколінники, а за потреби виготовляють медичні ноші та каремати. У цьому цеху щодня працює переселенка з Херсона Ірина Скрипка.
Ми зробили дуже гарні викройки плитоносок і постійно їх удосконалюємо. Вони користуються дуже великим попитом, нас постійно їх просять. І коли з'являються якісь замовлення від хлопців, ми все підхватуємо, робимо. У нас нема такого слова, що ми не можемо. Треба ноші, шиємо ноші, треба наколінники, робимо наколінники. Зима робимо зимові костюми, літо робимо сітки антимоскітні.
Як виготовляти амуніцію, завжди радяться із військовими.
Порівняно з натівським, ну, звичайно, що воно не може бути, але вони дуже хорошої якості, вони регулюються по ширині, регулюються тут по висоті, мають систему скиду, зразу з підсумками для магазину йдуть. І всередині йде така сітка, що воно дихає, що не потіє так людина, воно дуже хороше.
У сусідньому кабінеті роблять цигарки за допомогою електричних машин. За півтора року на передову їх відправили понад три мільйони. Михайло волонтерить разом з дружиною та дітьми.
Всі працювали на таких ворочних машинках.
Так, ну тут
Потім нам купили такі електричні машинки, трошки легше працювати. Як сказати, нашим хлопцям потрібні цигарки, щоб зняти стрес після важких боїв. Тютюн кладемо в машинку, вставляємо таку гільзу, тут вже, сказати, фільтр є.
гільзу, гільзу.
І принцип м'ясорубки.
Включай, набирай.
Тютюн запихаємо в гільзу. І вона, коли наповнюється, сама автоматично виходить.
Волонтерський центр працює щодня у Народному домі Коломиї.
Почалося з коридорчика, з одного стола, з пару людей, а потім люди вже так по місту пішов слух, що тут відбувається саме і от така е, функція цього волонтерського центру, і так люди почали вже сходитись. Так що і з, з малого фоє, з одного столика зараз це розтягнулося от так на, на таку територію.
У цій залі раніше відбувалися різноманітні мистецькі заходи. Тепер же тут склад ліків, продуктів, одягу та військової амуніції. Сюди по гуманітарну допомогу приходять вимушені переселенці та малозабезпечені родини. А зараз готують черговий вантаж для наших захисників.
Наша основна задача ніби привезти їм автомобілі, забрати інші на обслуговування. Але коли ти приїжджаєш до хлопців не з пустими руками, не відчувають якісь до себе повагу, любов, і це дуже багато значить.
Єдине, що непокоїть волонтерів, то це кількість охочих допомагати. Розповідають, у перші дні Великої війни сюди приходили більше півтори тисячі людей. Зараз їх лише сотня.
Якщо я, наприклад, питання фінансово я закриваю сама, то проблема з людьми. Люди замучилися, я зверталася завжди до всіх, що нашим військовим там набагато тяжче. І ми тут в тилу повинні їм допомагати, тому що сильний тил – це міцна армія. Але це дуже важко до декого доходить. Ми зверталися, от, наприклад, якщо йде е, від вересня до, до весни, від вересня, наприклад, до літа, то я можу людей закликати, я приходжу до вчителів, вчителі дають нам діток, два-три уроки, і вони приходять, плетуть сітки. Зараз набагато важче.
Через нестачу рук не встигають закрити потреби воїнів.
Щоб маскувальних сіток хлопцям зараз це береже здоров'я, береже життя і береже техніку їхню. Щоб ми їх забезпечили, то ми маємо плести в день п'ятнадцять сіток, п'ятнадцять маскувальних сіток. Ми плетемо тільки чотири.
У волонтерському центрі відправляють речі як прикарпатським бригадам, так і усім воїнам, які звертаються з проханням про допомогу.